Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Маленький принц». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У 6 років головний герой, прочитавши в книзі про те, що удав може ковтати жертву цілком, намалював удава, який проковтнув слона. Дорослі подумали, що це капелюх. Хлопчик, щоб довести протилежне, малює удава зсередини. Але дорослі не оцінюють завзяття героя і говорять йому закінчувати з мистецтвом. Кажуть, що краще займатися географією, правописом, історією та математикою. Тому хлопчик не став художником. Подорослішавши, він вивчився на льотчика і облетів майже весь світ. Та свій малюнок він зберіг. І коли зустрічав розумного на його погляд дорослого, то показував свій дитячий малюнок. Але всі дорослі казали, що це капелюх, тому він говорив з ними про гольф, політику і краватки, а не про удавів, зірки і джунглі. І тоді його вважали розсудливим. Так він жив на самоті, поки йому не довелося зробити вимушену посадку в Сахарі, так як його літак зламався. Втомлений і засмучений, льотчик заснув прямо на піску. І був здивований, коли його розбудив чийсь голос, який просив намалювати баранчика. Це був хлопчик зі світлим волоссям. Льотчик сказав, що він не вміє малювати, і показує малюнок удава. Але хлопчик відразу зрозумів, що це удав, який проковтнув слона. Це дуже здивувало оповідача. На прохання дитини льотчик намалював різних баранчиків, але жоден малюнок не подобається йому. Один дуже кволий, інший занадто великий, третій занадто старий. Тоді, втративши терпіння, льотчик малює просто ящик з отворами і каже, що баранчик сидить у ньому. Цей малюнок несподівано сподобався дитині. Розмовляючи з малюком, герой дізнається, що маленький принц, так звали хлопчика, прибув на землю з астероїда Б-612, крихітної планети завбільшки з будинок. Улюбленим його заняттям було спостерігати за заходом сонця. Планета маленького принца була настільки малою, що на ній можна побачити захід 43 рази, переставляючи стілець з одного місця на інше.
Принц розповів, що він кожного дня наводить на планеті лад, прочищає 3 вулкана та звільняє астероїд від баобабів. Є такий закон, казав маленький принц. Причепурившися сам вранці, причепури гарненько і свою планету. Треба полоти баобаби зараз же, як тільки побачиш, що то не рожі. Виявляється, що баранчик йому потрібен для того, щоби він їв ростки баобабів. Для планети, на якій жив маленький принц, баобаби були дуже небезпечні, тому що могли розірвати їх на шматки, коли виростуть. Тому їх було потрібно виривати кожен день. Оповідач малює маленьку планету, яку розривають страшні дерева. Він хоче донести до всіх, що це важливо і невідкладно. Маленький принц запитав, чи їдять баранці квіти, у яких є шипи. І взагалі, навіщо потрібні шипи? Герой був зайнятий лагодженням літака і відповів йому сердито, що не знає. Маленький принц зізнався, що у нього є дуже важлива справа. На його планеті є квітка, яку він дуже любить. Це була троянда, що виросла з зерна, занесеного невідомо звідки. Вона дуже примхлива і пихата. Вона говорила, що з її 4 шипами їй не страшні тигри, і тут же вимагала поставити ширму від протягів і накрити її ковпаком від вечірньої прохолоди. Маленький принц розсердився на неї і вирішив відправитися подорожувати по інших планетах. Він ретельно прибрав свою планету, вичистив маленькі вулкани, на яких було так зручно розігрівати вечерю, вирвав паростки баобабів і попрощався з красунею трояндою. Вона несподівано попросила у нього пробачення. Принц був дуже здивований. Ця примхлива троянда дуже змінилася. Сказала, що їй не потрібен ковпак, який закриває її від вітру і комах, і зізналася, що любить його. І коли він залишав планету, вона дуже сумувала, але не хотіла, щоб він бачив її сльози. Розповідаючи цю історію про квітку, маленький принц розуміє, що треба було судити не по словам, а по справам. Адже красуня наповнювала ароматом планету, а він не вмів радіти цьому і не вмів любити.
Маленький принц вирішив обов'язково повернутися на свою планету. Далі принц розповідає про свої подорожі по сусідніх астероїдах. Мандруючи, він хотів чомусь навчитися, щоби краще дбати про свою планету. На першому з астероїдів жила одна єдина людина – король у величезній мантії, що покриває всю планету. Він вважає, що керує всесвітом, але при цьому так, щоби піддані могли виконувати його веління. Спочатку він хоче зробити маленького принца своїм єдиним підданим, але той вирішує подорожувати далі. На другому астероїді живе шанолюб, що вимагає, щоби його вважали кращим за всіх. Маленький принц втік від нього, подумавши, що дорослі – дивний народ. На третій планеті живе п'яниця, який п'є для того, щоби забути, як соромно пити. Маленькому принцу було шкода бідолаху. Він покинув планету, ще раз переконавшись в тому, що дорослі дуже-дуже дивний народ. На четвертій планеті ділова людина, що постійно рахує зірки, якими по факту не володіє. Він впевнений, що якщо першим назвати себе їх власником і постійно їх рахувати, значить володіти ними. На найменшій, п'ятій планеті немає нічого, крім ліхтаря з ліхтарника, який запалює і гасить ліхтар кожну секунду, тому що у нього був обов'язок щоранку гасити і щовечора запалювати ліхтар. З часом планета стала обертатися все швидше і швидше, і тепер йому доводиться робити це кожну хвилину. Маленький принц ніяк не міг збагнути, навіщо серед небес на планетці, де немає ні будинків, ні жителів, потрібні ліхтар та ліхтарник. Можливо, цей чолов'яга тут і недоречний, а проте він не такий недоречний, як король, шанолюб, ділок і п'яничка. Його праця має все ж таки якийсь сенс. Коли він запалює свого ліхтаря, буцімто народжується ще одна нова зірка або квітка. Коли гасить ліхтар, буцімто присипляє зірку чи квітку. Ха, гарна робота. Вона таки справді корисна, бо красива. Ліхтарник принцу сподобався. До того ж, на астероїді, де жив ліхтарник, можна було милуватися заходом більше 1000 разів на добу.
На шостій планеті живе географ, який нічого не знає про свою прекрасну планету, тому що ніколи не виходить з кабінету. Географ писав грубезні книжки, але не знав, чи є на його планеті гори, океани, міста, річки і пустелі. Він записував розповіді мандрівників. Географ сказав, що гори і моря вічні, а квіти живуть мало. Тоді маленький принц зрозумів, що його роза скоро зникне. Географ порадив принцу відправитись на землю. Сьомою планетою була Земля. Вона була найбільшою з усіх. На ній мешкало 111 королів, 7 тисяч географів, 9 тисяч ділків, 7,5 мільйонів п'яничок, 311 мільйонів шанолюбів, тобто десь із 2 мільярди дорослих. На землі маленький принц зустрічає змію, яка говорить йому, що не тільки в пустелі, але й серед людей теж буває самотньо. Змія обіцяє перенести його на рідну планету, коли хлопчик пошкодує про те, що з'явився на землі. Потім він зустрічає квітку, яка каже, що бачила всього 6 або 7 людей. Земля здається хлопчикові дивною планетою. На ній великі гори, з яких не можна побачити всю планету цілком. Потім він приходить по саду троянд і думає, що його троянда б сильно розсердилась, побачивши їх. Його квітка запевняла його, що вона на всьому світі одна єдина така. А ось тут буяло 5000 таких самих квіток лише в одному саду. Він впав на траву і заплакав. Потім він зустрівся з лисом. Лис каже, що вони не можуть грати разом, поки маленький принц його не приручить. Лис хоче, щоб його приручили, і він чекав когось, згадував і радів приходу людини. Лис відкрив хлопчикові важливу таємницю. Пильно одне лише серце. Головного очима не побачиш. І попросив пам'ятати закон. Ти назавжди у відповіді за всіх, кого приручив. Лис каже, що хоча на землі величезна кількість троянд, але троянда маленького принца для нього є особливою, тому що він віддав їй всю душу і піклувався про неї, тому він відповідальний за троянду, адже він приручив її.
Маленький принц зустрічається зі стрілочником, і він розповідає, що сортує пасажирів. Коли хлопчик запитує, куди йдуть люди, стрілочник відповідає, що вони нічого не хочуть, а просто сидять і позіхають у вагоні, і тільки діти притискаються носом до вікон. Потім хлопчик бачить торговця, який продавав удосконалені пілюлі, що тамують спрагу. Проковтнеш таку пілюлю, і потім цілий тиждень не треба пити. За підрахунками експертів, людина, яка не витрачає часу на пиття, заощаджує за тиждень цілих 53 хвилини. Якщо б в маленького принца було стільки вільного часу, він би просто відправився до живого джерела. Відвідавши всі ці планети, принц зробив лише один висновок. Дорослі – дуже дивакуваті створіння. Слухаючи розповіді маленького принца про ці зустрічі, головний герой говорить, що у нього не залишилося ні краплі води. Тоді хлопчик пропонує піти пошукати колодязь. Він погоджується, і разом з маленьким принцом вони йдуть по пустелі. Коли малюк втомився, його втішали думки про те, що десь є його квітка, а пустеля прекрасна тим, що в ній ховаються джерела. Дорогою хлопчик говорить, що хоче повернутися додому і що він вже рік не був удома. Герою стає сумно. Він розуміє, що маленький принц став йому справжнім другом, який розуміє його. Вранці герої приходять до колодязя. Випивши води біля колодязя, вони розмовляють про те, що щастя можна знайти в одному ковтку води, в єдиній троянді. Потім головний герой малює намордник для баранчика маленького принца і віддає йому інші свої малюнки. На наступний день, полагодивши літак, герой бачить маленького принца, що розмовляє з кимось біля стародавньої стіни. Він зауважує маленьку жовту отруйну змію, від укусу якої людина гине за 30 секунд, і підбігає туди з револьвером. Маленький принц сказав, що сьогодні ввечері вирішив повернутися до себе додому, щоби захистити свою троянду. Він просить головного героя не приходити на те місце, звідки він вирушить на свою планету, тому що це буде виглядати так, ніби хлопчик помирає. Герой не хоче розлучатися з хлопчиком, але той каже йому, що зате тепер зірки німі для королів, вчених і ділків, будуть нагадувати їм один про одного. Незважаючи на це, герой був з ним до самого кінця. Змія вжалила хлопчика, і він впав на пісок.
З того часу пройшло вже 6 років. Оповідач полагодив свій зламаний літак і повернувся додому цілим і неушкодженим. Герой вірив, що принц повернувся на свою планету, адже вранці він не знайшов на піску його тіло. Але льотчику було сумно, бо він намалював баранчика і намордник для нього, а ремінець до намордника намалювати забув. І тепер льотчик переживає, що баранчик міг з'їсти розу. Тому що, якщо троянда зникне, то все буде по-іншому. І жоден дорослий не зможе цього зрозуміти. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.